Коротше, пацани, всім здорово. Сьогодні я захотів зробити місто, тому дивіться <clears throat> те, що я намалював. Ось тут два. Зелене — це домики, синє — це заводи, оце от тілесне — це парк, оце от червоне — це квартири. Далі, оце Вова — це головні дороги, вони там тут великі. Далі це мерія. Треба то все позначити потім. Оце магазини. Треба все позначити, бо я забуду, що там. Магазини, далі ТЦ. Я вирішив додати ТЦ. Далі це стадіон. І далі у нас це школа. Тупа школа. І поліцейський участок, лікарня і пожарна. Це автопарк. Це <clears throat> далі у нас це у нас заправка. Далі у нас то механік, коротше, там, де роблять машини. Далі у нас це автосалон. Далі у нас там. Ось це я вже розписав, щоб ви не тірялися. Оце далі воєнна частина, ліс. Ліс і ліс. А я ще додав готель. От далі зараз я буду ставити всякі домики. <clears throat> Починаємо строїти спальний район. Це от перший домик. Зараз ми ставити всі інші домики. Бем, бу, му, бі, бу, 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 біу, бам, біу, бу. Вроді щось получається, а вроді якась хрень. Ну то добре. Йдемо далі. Далі у нас йде головна дорога. Може, між домами поставити дорогу? Фігня якась. Так, давайте зараз спробуємо поїхати на машині. А ні, якась замаленька дорога. Давайте трошки збільшимо ту дорогу. Потому що так. Треба до, наприклад, який нормальний? 1.35 імба, думаю. Думаю, імба буде для цього городочка така от головна дорога. Думаю, це буде імбулечка просто. Поставити дорогу ззаді цих хат. Поки що виглядає так. Вже виглядає, думаю, красиво. Оцініть від 1 до 10 в коментарях. Тут у нас такий от конвейер получається. Це у нас завод продуктивної їжі. Коротше, тут всякі продукти. Це фігня, я не знаю, звідки воно буде приходити, але це для краси я поставив, ну, понятно, що це для краси. Тут, типу, ця хрень, ну як же без цієї витяжки, чи що це за хрень? Труба якась нафіг, ну як же ж без неї заводи строїти? Ну як, бляха, це як я строю завод закамського квасу, там ця фігня була, я то 100% понял, що заводом строю там. Ну да ладно. О, і ось таке от у нас вже получається. Ось такий от заводик.
Так. Я ще треба поставити таку от машину погрузочну. Так, я ще лишилося перестріхи. О! Оце імба просто. Ось таке вже виходить, твого дерева вже розставив, камні розставив, дуже робити другий райончик. Або ще зараз трохи доставлю. Якісь квіточки, якісь камні розставлю. Чого ні? Так. Так, зараз буду строїти завод електрики. Ну, не завод, коротше. Дивіться, що вийде. Вигляд з вулиці, вигляд всередині. І я ще поставив тут парковку. Її в планах не було, але хай буде. І так до дофіга місця тут вже. І таке у нас вже виходить таке от містечко. Думаю, вже імба у нас заслуговує лайка. Я вже починаю строїти магазини, і ось такий вже третій магазин виходить. О, я тут зробив перехресток. От там будуть квартири. Далі я хочу доробити парк. І у нас таке вже виходить, у нас місто вже велике вже виходить. Як воно таке, а? І таке вже вийшло, щоб зекономити час. Я зараз просто покажу, які вийшли квартири, щоб вам зекономити час, щоб ви довго не дивилися, як я роблю ці квартири. Щоб зекономити час, от цього я вам покажу заправку і цього я построїв тут, ну, поставив автосервіс. Ось таке вже місто виходить, ще чуть-чуть і вже буде готова половина. І я ще построю цей вот. То парк ще построю. А що от зараз дивіться, який готель. Такий готель я зробив. А, і ще забув щось написати. От зараз. Дивіться. Готель 5 тигрів. О, як така назва. Зараз. Я вже поставив воєнну частину. І от така от зараз поставлю головну кімнату. І ось така у нас воєнна частина виходить. Її зробив невелику, тому що місця було мало, а десь перестроїти мені вже впадло було міняти місця. Тому ось таке вийшло, ось таке дерево поставив три воєнні частини. І ще треба поставити вогник. Багаття ще треба поставити. Ось, бляха, де його знайти. І ось таке у нас вийшло дві дубові штуки поставив і ще поставив багато всякого. І ось таке нажив. Я вже половину міста построїв. Таке від мене вже вийшло. І ще половину построїти ще треба. Йопересете. Ще треба половину построїти. У мене вже то пішло вже ціла година. Чи 2 години, я навіть не рахував. Добре, йдемо строїти далі. І ось така от мерія в мене виходить. По плану тут мерія має бути, все як має бути. І ось така одна велика виходить. Я не знаю, просто не хотів вже строїти. Мені просто лінь строїти. Мені лінь було строїти мерію, тому що вже пішло, потратив 2 години, бляха, і от в мене вийшов такий от стадіон.
Я його потім дострою десь, може, в кінці відео, і йдемо далі. І ось тут у мене по плану зараз. Що? А що я вилетів? Добре. Йдемо далі. Надіюсь. Я останній раз не пам'ятаю, коли я це зберігав. Добре. Я реально не пам'ятаю, коли я останній раз це зберігав. Я таке для мене все получає вже. Ой, я хіба заходжу, хіба зайшов. Ось таке от виходить, і цей стадіон вже потім дострою в кінці відео десь. Ось так от вже виходить. От тут всередині має бути. І тут має бути в мене поліція, пожарна і лікарня. Оце всередині. От зараз буде бомбезний переход. Як вам перехід? От дивіться, спереду синє — це поліцейський участок, друге — це пожарна, а третє — це лікарня. Думаю, поки що вийшло класно, і трійка просто в одному місці, як і має бути. От тут у мене вже вийшло ТЦ. Оце як по плану мало бути ТЦ. І тут зараз треба продовжити дорогу, і отому дорога, і от тут автосалон, і далі общежитие. Йдемо строїти. <clears throat> Ось зараз намалюю. Це знизу буде зараз автосалон. Зверху це буде общежитие. Далі у нас буде така от дорога. Зараз намалюю її. І от тут у нас буде ліс. Простий ліс. І там просто буде якась стежинка і все. І там далі школа тупа, яку ніхто не любить. Починаємо строїти. Оце получився автосалон. І зараз я попробую щось там вікна ці закрити, вже закрив. І зараз добавлю вхід і поставлю машини всякі. Щоб виглядало як автосалон, бо в мене ще й дофіга, в мене хіба, напевно, 200 ліміта. Ось такі от получилися такі от двері механічні. Добре, що робочі такі добавив. І перша машина, це жгулька. Далі я поставлю танк, не знаю чого, але хай буде. Далі я поставлю оцю легендарну машину. Далі я поставлю Lamborghini. Далі я поставлю трактор. Чому би і ні? Сюди трактор, що в мене нема трактора. Головне, щоб його не відкинуло кудись. Куди ти полетів? Бляха, замахало це. Куди він літає? Добре, і давайте ще може заспавнити ще одну якусь машину, якусь імбову просто. Я заспавню оцю розовеньку, 31 номер. Оцю от машину. Бляха. Що то я взяв? Бляха, муха. Треба скоро перевернути її, щоб ламба. А, ну, получилось, як можна сказати. Далі у нас це Lamborghini. Ось таке от получилось, дивіться, яка то імба.
Далі, дивіться, общежиття построю. Ось таке общежиття, я не знаю, чомусь дві поставив хати общежиття. Не знаю чому, але хай буде так. Я не знаю, що мені тут просто додати, тут во пуста зона, я не знаю, що мені там додати реально. Напишіть, що можна тут додати, я потім дострою. І ось це от вийшла от така от школа. Для клоцків, які не знають, як зайти, можна тут зайти, щоб ніхто не писав, як тут зайти на другий поверх. Я то місто потім буду дороблювати. І от зараз просто буду кататися по місті. От дивіться просто. І забув додати, що я ще поставив парковку біля автосалону. Так, я як обіцяв, наприкінці відео я буду строїти парк. Так, і ми зараз будемо починати строїти парк, будемо додавати якісь стежинки нові. Тут хіба нахрен два путі, які навіть і так не достроєні. Оце перша. Треба. Що з ним? Що з ту машину? Не поняв. Я пересете. Добре, будемо далі строїти. От дивіться, яке вийшло, я думаю, красиво вийшло вообще. Я не знаю, що мені далі достроїти. От тут зараз буде статуя просто. Ой-ой-ой. Це легендарна статуя. Далі треба це трошки більше, щоб, коротше, не було виглядало як бляха пусте місце, щоб, типу, тут якийсь ліс був. Далі, думаю, в мене виходить красиво, тому от я не знаю, що вже можна поставити. Озеро, наприклад. О, озеро можна поставити. Тут далі ліс треба поставити, камінчики всякі і лавочки ще треба поставити. Просто беу, бу, біу, ми. Беу, бу, ку, Бу. Бу. Хапни мела чужулька. Бу. Домашній бу. Красавчик. Бу. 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 Мяу. І ось таке в мене. Ой, і ось таке це получило. І беу. Бу. Бу. Бі. І ось таке в мене вже все получає. І лишилося построїти ліси, а може, я зроблю наступну частину, там, де я буду строїти цей ліс. А може, зараз трошки построю, і тому дивіться. Хух, бляха, я вирішив достроїти вже ось цей от стадіон, бо як він просто буде лишати такий ось. Зараз просто його дострою. І ось така от фігня получилась. Ідемо далі строїти, може, ліс достроїмо. То, може, зніму якийсь фільм на стадіоні, але йдемо строїти тут. Ай, мені лінь достроїти, добре. Коротше, і ось так от вийшло, треба ще до швидкої допомоги додати ще якісь фігні. Оці фігні я хотів спочатку їх поставити, але забув. Просто забув, тому що я дуже спішився, тому що. Бляха, я дуже так дофіга. Бляха! Так дофіга годин потратив на це місто. Але це все для вас. Просто поставте лайк за мої старання. Ось так от в мене вже виходить. Ось така от фігня, думаю, імбово вийшло. І ось так от. Получилось от таке от невелике місто. Може, тут ще додати якусь. Або не треба. Ось таке, бляха, щось тут не пасує. Треба це трошки поправити, воно якось криво стоїть. О, ось так. Думаю, імба просто. Ви за це мусите поставити лайк. Просто я для вас строю, надіюсь, це дофіга набере. І таке це вже вийшло місто невелике. Якщо хочете, я його буду продовжати. Тут хіба ліміт 400 блоків, а ще мені лишилось 350. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, любуйтесь на місто.